Сьогодні все як ви любите. І політика, і олігархи, і великий бізнес, створений в буремні 90-ті, коли не працювала нормально жодна державна інституція. А тут ще до того всього і футбол, та не аби де, а в самому серці України, у Києві. У цьому випуску ми спробуємо розповісти не про одного такого персонажа, а одразу про двох, що є братами, і на відміну від Кличків, точно не натовчуть мені пику. Принаймні я так сподіваюся, бо розповісти хочеться про становлення цих чоловічків, як один з них у свій час потрапив до Верховної Ради, в чому його на пару з братом звинувачують та яким чином з тим всім пов'язаний наш давній спільний знайомий Віктор Медвечук. Так, і ця погань теж буде у нашій історії, бо колись тісно товаришував з героями цього випуску та напряму допомагав їм у заробітках перших мільйонів. Їхній тандем на пару з іншими впливовими людьми столиці навіть отримав неофіційну назву – «Київська сімка». Принаймні так їх охрестили журналісти в свій час. А от чи збирались ці люди за одним великим столом, обговорюючи сфери впливу, чи це лише чергова конспірологічна теорія, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте незмінні власники «Динамо Київ», яких давно вже пасувало би змінити, олігархи столичного масштабу, що рвалися у всеукраїнський, брати, які намагались сидіти на двох стільцях, та цього разу аж два персонажі у нашому короткому огляді – брати Суркіси. А перед тим, як поринути у бурне життя 90-х років з грою у дурня, контрафактом та путанами, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, наскільки ви любите український футбол, незважаючи, що в ньому грав колись Мілевський, який станом на сьогодні записує відео під русняву музику. Мало йому машин спалили, напевно. Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю за нагоди матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. Посилання залишимо під відео. А ми поїхали! Брати Суркіси народилися в Одесі 1949 та 1958 року відповідно, в єврейській родині військового лікаря за спеціальністю. Старшого звати Григорій, і він в майбутньому піде шляхом великої політики, затоваришує з партією регіонів та періодично світитиметься в скандалах з бійками за його участь. Молодший же ж Ігор, навпаки, ніколи до Верховної Ради не лізтиме, а будуватиме свій імідж виключно на любові до футболу і підтримки улюбленої, як він сам стверджуватиме, команди. Дитинство обоє братів провели в Одесі, і коли точно переїхали до Києва, невідомо. За спогадами молодшого з братів, жили вони не надто заможно, проте це не завадило їм обом отримати непогану по міркам совка освіту. Також, як стверджується з офіційної автобіографії, брати обожнювали футбол, та оскільки їхній дід був професійним коментатором футбольних матчів, часто відвідували місцеві поєдинки команд. 1968 року Григорій, це той, що старший брат, вступив до Київського технологічного інституту харчової промисловості на факультет машини і апарати харчового виробництва, а одразу по закінченню став працювати старшим інженером контори технічного постачання, господи Боже, Главплодвинпрому. Ох, ці совкові скорочення.
Не знаю, наскільки це висока посада по мірках совка, але за умови, що сам Григорій не з надто багатої родини, стати одразу головним інженером навіть такого всратого за назвою підприємства було неабияким досягненням. Оскільки Ігор був на 9 років молодшим, то в той час він ще навчався у школі, і поки старший брат підкорював столицю та повз по кар'єрній драбині до гори, то й молодший брат здобув вищу освіту, теж у столиці, проте вже в Київському інституті народного господарства. І коли молодший Ігор закінчив вищий навчальний заклад, то його рідний брат вже працював в тресті «Київжитлорембудмонтаж» і не абиким, а пройшов шлях від виконроба аж до начальника управління виробничо-технологічної комплектації. Якщо коротко, то Григорій Суркіс побудував дуже успішну совкову кар'єру до початку 80-х, обріс важливими зв'язками та затоваришував, що дуже важливо, з таким собі Валентином Згурським, головою виконкому Київської міської ради, або, якщо простіше, одним з найвпливовіших чиновників столиці того часу. Маючи такого старшого брата, у Ігоря Суркіса не виникло проблем з працевлаштуванням. І звісно, що він потрапив у той же ж Київжитлорембудмонтаж одразу після закінчення інституту і одразу на посаду начальника відділу. З цього часу, точніше з початку 80-х, і можна говорити про братів Суркісів як про одне ціле, оскільки вони будували свою імперію пліч-опліч, періодично заводячи нові корисні контакти. За сприянням Київської міської ради тоді братам Суркісам вдалося відкрити перші, якщо можна так назвати, приватні магазини, що під кінець розпаду імперії було досить прибутковим бізнесом, а також в кінці 80-х потоваришувати з одним огидним паном Віктором Медведчуком. Тоді останній позиціонував себе як найкращий адвокат Києва. Після справи Стуса цинізм такої заяви просто зашкалює. Хоча треба віддати належне, Медведчук тоді справді був впливовою особою в столиці, звісно, орієнтованою на Москву. Таким чином, на початку 90-х утворилась така собі колаборація жаби та гадюки, де ті ж Суркіси, Медведчук, вище згаданий Згурський та ще декілька панів утворюють багатопрофільний концерн АТ Національний інвестиційний фонд Омета 21 століття. Щоб не вдаватися в деталі, фактично це була офшорна фірма, яка об'єднувала перші паростки українських банків, фінансових пірамід, приватних фірм, звісно, приватизованих напівлегальним чином, і навіть в 1993 році футбольного клубу «Динамо». Його віджали досить філігранно, хоча насправді столична команда переживала не найкращі свої часи. Величезний валютний борг клубу, невиконані контракти та проблеми з орендою явно не сприяли в розвитку футболу головної команди країни. І тут спочатку по всіх газетах проноситься новина, що «Динамо» банкрутує, якщо так можна виразитися, оскільки вони були на державному фінансуванні. А потім ще один гучний заголовок. Клуб викуповує та ж Омета 21 століття, точніше ще одна з його гілок на чолі з Суркісом. Інше питання, що теж «Динамо» по суті було винне кошти офшорним компаніям братів, але це вже деталі. Та й по суті від такої приватизації, звісно, у бюджет країни не потрапило ні копійки, хоча прихильники футболу можуть заперечити, що це врятувало київську команду від занепаду, і вже через кілька років вона принесла країні свої легендарні перемоги.
А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Як би там не було, управління командою «Динамо» Київ перебрав на себе молодший з братів Ігор, а старший сконцентрувався на побудові імперії в межах столиці, паралельно подружившись з тодішнім президентом Леонідом Кравчуком. Тоді то і брати заробили просто непристойний капітал, оскільки почалася перша хвиля приватизації, і через свої зв'язки Суркіси мало не одноосібно прибрали до власності декілька обленерго заходу України, целюлозні фабрики та загалом жили своє краще життя. Через діяльність футбольного клубу також дозволялося возити товари без мита, і дехто стверджує, що суркіси в промислових масштабах ганяли цигарки та алкоголь, користуючись цією малесенькою схемою. Хоча підтвердження даної інформації я не знайшов. Семеро засновників цієї ж омети серед журналістів отримали назву «Київська сімка», а прихильники теорії змов просто запищали від щастя, оскільки одразу в головах виринає думка, що реально семеро людей збиралися за круглим столом і вирішували у вигляді тіньового уряду, як буде жити бабця у Звягелі. Хоча, по суті, «Київська сімка» – це лише назва реально впливових людей з напівкримінального світу Києва початку 90-х, які з часом порозбігалися по різних партіях, в тому числі і Суркіси разом з Медведчуком. На початку нульових реальної політичної влади ні Григорій, ні Ігор не мали, а покладалися лише на Леоніда Кравчука, який всіма силами підтримував свіжоспечених олігархів. Проте з приходом Кучми до головної посади в країні ситуація змінилася кардинально. Він з перших днів не злюбив Суркісів через вперту підтримку колишнього президента та навіть певний період часу штурмував фірми братів постійними перевірками, як з боку СБУ, так і фіскальної служби. Тут теж варто і згадати, що Суркіси, як і більшість таких, скажімо так, бізнесменів 90-х, зав'язали свої корпорації на співпраці з болотами і, викупивши за безцінь в столиці нафтопереробні заводи, виготовляли для Москви з їхньої ж нафти бензин та продавали назад. Щось схоже робила і Юлія Тимошенко, і Ахметов, і всі ті прізвища, яких ви добре знаєте, та які досі говорять про зубожіння. Проте розмова не про те. Леонід Данилович Кучма спочатку справді конфліктував з братами Суркісами, а останнім на пару з Медведчуком взагалі пропонували виїхати з країни. Проте все стало з точністю до навпаки, оскільки на парламентських виборах Григорій Суркіс та Медведчук потрапляють до Верховної Ради України з новоспеченою партією СДПУ(О) та набирають реальної політичної ваги. Там ще серед засновників був і інший наш добрий політичний знайомий Петро Порошенко, але про це можете глянути у окремому відео. Так от, не знаю яким чином, але вже до 2004 року Григорій Суркіс не просто потоваришував з Леонідом Даниловичем, а мало не став його кумиром та підтримував останнього у всіх його починаннях, в тому числі із імбіцильним протеже Віктором Януковичем. Але щось Суркісам не сильно таланило з вибором покровителів, бо тож 2004-го, коли на Майдані перемогли протестувальники, історія повторилася знову. До влади прийшов Віктор Ющенко, який через підтримку Кучми почав щемити одеських олігархів. Тоді навіть була історія, що теж «Динамо Київ», яке все ще було у власності братів, хотіли переприватизувати, але охочим виявився російський олігарх, що було ще гірше, ніж брати Суркіси загалом. На той період «Динамо» переживало не найкращі часи. Після успішного виступу в Лізі чемпіонів та навіть розгрому легендарних європейських клубів, Суркіси дещо знахабніли і одного разу навіть вирішили підкупити іспанського арбітра двома шубами та хабарем у розмірі 30 тисяч доларів.
Звісно, нічим хорошим це не закінчилось, а команду дискваліфікували на рік, хоча й могли взагалі заборонити виступати в цивілізованому світі. Також напередодні помаранчевої революції стався ще один скандал. Суркіси збирали зі всіх футбольних клубів частину прибутку, щоб побудувати в межах наших Карпатських гір велику тренувальну базу. Гроші зібрали, а базу не сильно вийшло втілити в життя, на відміну від маєтку Медведчука в тому ж регіоні. З приходом до влади Віктора Ющенка розпочалися перші спроби дещо позбавити впливу братів Суркісів та всіх загалом проросійських чиновників, до яких брати неодмінно належали через дружбу з тим же ж Медведчуком та вже з новою опозицією партії регіонів. Як би там не було, після перемоги помаранчевої команди відкрито брати Суркіси вже не лізли у політику протягом довгого часу. 2006 року закінчились повноваження Григорія як народного депутата, і в майбутній парламент він же не потрапив, проте почав активно займатися саме футбольною діяльністю, позиціонуючи себе як затятого вболівальника та мецената. І було би все добре, якби не виведення коштів від такої діяльності в офшори та постійні махінації, за що його не раз критикували опоненти. Ну і також непублічна підтримка всілякої проросійської погані. Хоча й у 2014 році Григорій Суркіс відкрито не примкнув до Януковича, а лише засуджував якісь там треті сторони. Так, це те саме, що і зізнатися у коханні Московії. Але такі заяви ні про що допомогли Суркісу старшому втриматись у Києві та не особливо втратити доходів. Звісно, що всю його сутність показали вибори 2019 року, коли він пішов 17-м номером у списку від недобитків регіоналів ОПЗЖ. Та щось там бовкав про зовнішнє управління, як і всі учасники тієї помийки. Все це співпало з періодом, коли Григорія Суркіса почали судити за нецільову розтрату грошей, за ту ж історію з тренувальною базою, розслідування по якій тривало аж до 2022 року. Молодший брат, в свою чергу, відкрито в політику не ліз, а залишався завжди локально при футбольному клубі «Динамо». Тому його репутація не так була заплямована, як брата. Хоча тут важливо додати, вони завжди діяли разом, але старший Суркіс на людях виглядав більш агресивним та неадекватним. Одного разу він навіть пошарпався з пані Тимошенко, а ще одного разу вдарив декілька разів в обличчя колишнього мера Києва Леоніда Черновецького, хоча це скоріше трохи додало плюсиків його карму. З початком повномасштабного вторгнення обоє братів виїхали за кордон і на певний період часу пропали з медійного простору, чекаючи команди з Москви. А коли зрозуміли, що Україна вистояла, то навіть почали активно відбілювати свою репутацію та бавитись у волонтерство. Ну і прикупили декілька медіа, як от частину телеканалу 1+1 та телеграм-канали, що регулярно облизують, які брати Суркіси патріоти держави. А з Медведчуком у них було так несерйозно, а по юності. То хто ж такі, врешті-решт, брати Суркіси? Сьогодні в нас на огляді були типові представники влади декількох минулих десятиліть. Вони побудували власні імперії в нашій країні і за допомогою важелів політичного впливу намагалися примножити свої статки, часто йдучи в розріз з інтересами держави. Чи справді вони тоді врятували на початку 90-х клуб «Динамо»? Важко сказати, адже альтернативного розвитку подій ми не побачили, коли справді клуб приватизували би за гроші, які поповнили державну скарбницю. Чи дійсно брати Суркіси підігравали росіянам? Тут можна стверджувати, що так, Оскільки тільки приналежність до ОПЗЖ з бойкотуванням реформ та пропиханням московських наративів не має бути пробаченою. Що стосується подальшої долі київських олігархів, то, на мою думку, вони ще однозначно вернуться до владних амбіцій. І питання до вас з нами, чи ми пропустимо їх з таким послужним списком.